З 1 червня басейни ДЮСШ відкриють для відвідувачів. Працюватимуть вони щодня з 8 ранку до 8 вечора. На території спортивної школи є великий басейн з прісною водою та термальний з мінеральною водою, яка має лікувальні властивості. Вартість відвідування не змінюється – 150 гривень на день для дорослих, 100 для власників картки мукачівця, діти 50 гривень з ростом до 130 сантиметрів безкоштовно. Безоплатно користуються басейнами і пенсіонери за направленням сімейного лікаря, а також учасники бойових дій. Крім того, всі вихованці спортивної школи. Працюватимуть басейни протягом літа. Минулоріч їх відвідали понад 21 тисяча людей, 12 тисяч безкоштовно.
Цінова політика у нас не міняється, це 150 гривень для дорослих, для дітей це буде 50 гривень. Пільгові категорії теж залишаються, ті ж самі пенсіонери за довідками лікаря, 10 відвідувань. Додається ще одна у нас пільгова категорія – це учасники бойових дій. Учні спортивної дитячої школи теж будуть користуватися басейном безкоштовно. Будемо працювати до вересня місяця, так як того року.